Доброго вам здоров'я, шановні! 20 серпня, середа. Сьогодні Православна Церква згадує пророка Самуїла, а ще священномученика Севира Пресвітра і мученика Мемнона та з ними 37 мучеників. Якщо вечірня зоря з червонястим відтінком сьогодні, а призахідне сонце також розчервонілося, то вночі збереться на грозу. Коли літньої пори в прохладну погоду чути грім, то така погода буде довго. Якщо бур'яни влітку ростуть особливо високі, то зима буде сніжна. Перед дощем, як запримітили наші предки, реп'ях розкриває свої калючки. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати вам всім стабільного добробуту, що дарує впевненість в завтрашньому дні. Нехай здоров'я буде міцним і щодня додає сил для роботи, відпочинку та здійснення важливих справ. Бажаю, щоб гроші приходили до вас легко, затримувалися у вас надовго і приносили радість та свободу у виборі. Нехай в домі панує лад, у стосунках щирість, а в душі світло та гармонія. І хай цей день подарує вам гарні новини, теплі зустрічі і нові можливості для розвитку та щастя. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. В нас ще триває серпень місяць, в нашому народному українському календарі дуже цікавий місяць, насправді у нас і піст був в цьому місяці, і буде ще один пісний день дуже цікавий наприкінці цього місяця. Але зараз у нас просто тривають м'ясниці, тож ми сьогодні поговоримо про тих святих, яких сьогодні спогадує наша церква, Православна Церква України. Я нагадаю, що я веду цей канал за новоюліанським календарем. Чому? Тому що його дати відповідають тим датам, які я знаходжу в народних календарях етнографів, поважних вчених, дуже стародавніх, 18-го, 19 століття, в перших джерелах, в старих книжках, в альманахах, 20-го вже століття альманахи я вивчаю. Але там також, там, в принципі, старий і новий стиль вказано, але раніше, ви ж пригадуєте, що раніше старим стилем називали те, що ми зараз називаємо новим стилем. Ось така в нас, такий каламбурчик у нас невеличкий виходить. Тим не менш, ці дати співпадають, тому я вважаю, що воно більш наближене до реальності і правди, тому що дійсно церковний календар, він має співпадати із сонячним календарем. Через те всі наші свята, які в нас були століттями і століттями, вони нарешті стали на своє місце, бо останні 100 років вони були трішечки в іншому місці, хоча не останні 100 років, хоча останні кілька сот років, напевно, що треба так сказати, тому що воно ж не за один день взяло і перемістилося на 13 днів назад. Ну добре, це я вже відволіклася, давайте все ж таки повертатися До 20 серпня в 2025 році сьогодні ми поговоримо про те, що можна робити, що не можна робити в цьому дні, який цей день за місячним календарем, що в нас за день тижня, які перестороги, заборони, забобони, прикмети народні, іменини в кого так само розкажу обов'язково вам в цьому відео, а ви додивіться його до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть коментарі довгі-придовгі, обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково тисніть дзвоник, обов'язково долучайтеся до мого телеграм-каналу, посилання ви знайдете в описі під цим відео, завжди я там його залишаю. І сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім нашим захисникам за 20 серпня, цей чудовий, благословенний, добрий день. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. 20 серпня в церкві згадують пророка Самуїла, який жив ще в XI столітті до Різдва Христового. Він був останнім суддею Ізраїля і великим пророком, народженим в коліні Левіїному. Його поява на світ була відповіддю на щирі й тривалі молитви матері Ганни, тож іменем йому стало випрошений в Бога. Коли хлопчику виповнилося лише 3 роки, батьки привели його до храму, щоб служив під опікою первосвященника Ілія. У 12-річному віці він отримав перше откровення, в якому Бог відкрив йому майбутнє дому Ілія. Згодом Самуїл став суддею та пророком, допоміг народу повернутися до віри та до ковчега завіту, а під його проводом країна зміцнила. Після нього суддівську владу перейняли його сини, хоча сам народ знав, що вони не наслідували батькової праведності. В цей же день шанують священномученика Севіра, пресвітера, і мученика Мемнона разом із 37 їхніми сподвижниками, які жили у Фракії близько 304 року. За часів імператора Діоклетіана вони мужньо трималися своєї віри. Севіра, як пастиря громади, піддавали суворим випробуванням. Мемнон, який був сотником і навернувся завдяки Севіру, також витримав важкі випробування, і їхні супутники також зазнали тяжких випробувань, після чого їх всіх віддали на спалення у вогняній печі. Пам'ять про цих святих, про пророка Самуїла та мучеників церква береже сьогодні, вшановуючи їх 20 серпня за новим стилем, або ж, якщо раніше роздивлятися той календар, який в нас був попередній, це у нас 2 вересня за григоріанським календарем.
Тож, що в народі робили взагалі цими днями? Після першої пречистої наші предки готувалися до сезону весіль, а для цього треба що було перш за все? Перш за все треба було проводити оглядини та засилати сватів. В давнину ще за часів переходу від родового ладу до племінного, коли вже існували поселення і суперечки між родами стихли, справи одруження почали вирішувати більш упорядковано, з дотриманням усталених звичаїв. Тоді головну роль у вирішенні питання шлюбу відігравав старійшина роду. Саме він давав дозвіл голові родини шукати для сина дружину. Від цього звичаю залишилася й назва старости, яку ми знаємо і тепер. Коли батько юнака хотів його одружити, він звертався до старійшини ніби за благословенням. Лише після цього до роду дівчини вирушали старости, уповноважені старійшини. Дозвіл на шлюб був водночас і дозволом на прийняття до роду нового члена, що означало згоду роду юнака сплатити родові дівчини викуп. У ранні часи це був буквально обмін майном, коли один рід платив іншому за дівчину. Саме цим пояснюється старовинна весільна пісня. Слухайте уважно. Ой, роде, роде багатінь, подаруй товарець рогатінь, ви дайте таточку волики, а ви, матінко, коровку, а ви дайте, сестрички, ягнички, бо наш рід великий, щоб було чим обділити. Процес домовленостей був значно складніший, ніж тепер. Юнак спершу мав вибрати собі дівчину, але одразу домовитися з нею було нелегко. Дівчата були скромні та сором'язливі. Тому хлопець намагався зрозуміти, чи вона погодиться вийти за нього. Родина юнака в цей час збирала вузьке коло родичів, щоб обговорити шлюб. Коли син остаточно вирішував, кого хоче сватати, батьки обережно розпитували сусідів знайомих, чи дівчина добра, роботяща, чи гарна, чи родина її шанована. Батьки мріяли про ідеальну невістку – гарну, люблячу, для свекра та свекрухи, слухняну й роботящу. Старостами ставали розумні, дотепні, досвідчені люди, вмілі домовлятися. Вони повинні були переконати дівчину і її батьків погодитися на шлюб, домовитися про придане та дізнатися про статки родини. Іноді бувало, що хлопець любив дівчину, а вона на другого важить, і тоді він мусив відмовитися.
Час для засилання старостів тривав від першої Пречистої до Покрови, до 1 жовтня. А саме весілля могло відбутися і після Різдва. Ну або після Покрови, в принципі, так само відбувалося. Це основний такий був період весільний, коли відбувалися весілля. Оскільки сватання переважно припадало на осінь, справа ця була непроста. Старости мали знати про здоров'я парубка і розвідати про дівчину. Перед візитом вони оглядали хлопця, оцінювали його придатність до сімейного життя, розмовляли з ним, щоб зрозуміти його характер і розумові здібності. У домі дівчини їх зустрічали свати з її боку і запитували, чи є у вашого парубка з чим до людей, маючи на увазі придане та готовність до сімейного життя. Коли виникали сумніви, то оглядали й господарство молодого. Хоч сьогодні це може здаватися дивним, в ті часи шлюб був справою серйозною, адже йшлося не лише про почуття, а й про продовження роду та збереження здорового наслідства. Дівчина мала бути здоровою, красивою, розумною, роботящою, веселої вдачі, вміти господарювати, шити, прясти, готувати, тримати лад в хаті, доглядати дітей і допомагати чоловікові в полі та з худобою. 20 серпня 2025 року – це в нас середа, і цей день в цьому році припадає на проміжок, який у світогляді східних слов'ян вважався особливим і навіть небезпечним. Це останні 3 дні старого місяця. В цей час діяли непорушні правила, що стосувалися поведінки людей, хатньої роботи та активності нічних демонічних персонажів. В народі казали, що такі дні межові, перехідні, наповнені невидимими силами. Коли на небі не видно місяця, чарівниці йдуть на границю, а на Закарпатті розповідали, що чарівниці відьми збираються за межею села нового чи слабого місяця, а подекуди заходять і в самотні хати, де влаштовують свої оргії. Побутові справи теж підпорядковувалися цьому ритму. Капусту шаткували або на дев'ятий день молодика, або коли він на сходочку в останні 3 дні перед молодиком. Буряки квасили на першій квартирі і на останній квартирі, особливо перші 3 дні і останні 3 дні. Вірили, що тоді капуста і буряки зберігатимуться довго і не псуватимуться. У дні слабого місяця на Волині радили різати ковтун, збите волосся, щоб позбутися цієї пошесті.
Також вірили, що на крайніх днях добре різати свиней, щоб сало та м'ясо довше зберігалося і не псувалося. Так побутові турботи тісно перепліталися з уявленнями про демоничну силу часу, коли місяць слабшає і відроджується, а межа між світом людей і потойбічним ставала особливо тонкою. В такі дні дуже добре читати замовляння на вигнання чогось, я, в принципі, розповідаю. Всі 2 тижні <laughs> оці я розповідаю про те, що треба читати на зменшення або на вигнання. Ну, і ми розуміємо, що нічого хорошого нам не треба замовляти. Треба якраз виганяти хвороби, виганяти невезіння, виганяти відсутність талану. Ну, таке, без грошів'я виганяти можна так само проводити подібні обряди, але не треба приваблювати гроші, намагатися. Це краще робити на молодику, причому через 3 дні після того, як він з'явиться. Не так, коли обітреться, тобто коли побачите вже серп молодика на небі, тоді можна проводити такі обряди на зріст. А зараз ми позбуваємося. Чого ми можемо позбутися? Це пристріту. Значить, і можна прочитати таке замовляння. Слухайте уважно, замовляння справжнє, стародавнє українське. Воно з старовинної книжки. Залишу, звісно, текст це я в першому закріпленому коментарі під цим відео. Якщо буде бажання, або нагода така, або потреба виникне у вас така, зможете скористатися ним. Значить, слухайте уважно. Пристрічі, пристрічі, добрий чоловіче, сядь собі на містечку, на золотім кріслечку. Тут тобі не бушувать, не воювать і костей не ломить. Іди собі на море, на тім морі камінь, на камені зруб стояв. Там сам Бог по імені називав. А тобі, мій малий Іване, щоб пристріт більше не минавсь. Звісно, тут ім'я використовується, але це тільки для прикладу. Тому, як ви будете читати, читайте, будь ласка, з іменем тої людини, задля якої ви промовляєте це замовляння. Не обов'язково це має бути мала дитина, це може бути доросла людина так само. Значить. Ну і пару днів тому ви просили в мене знайти для вас щось від пияцтва. Є обряд, є замовляння. Так само дуже добре буде останні 3 дні це робити, щоб це пияцтво, якщо у вас в родині така проблема існує, що хтось вживає оковиту без міри, то можна читати такі замовляння якраз от на крайніх днях для того, щоб воно пішло з вашої родини і більше не поверталося. Значить, що треба зробити? Треба знайти десь на дорозі якусь вірьовочку, значить, зав'язати її кінцями і покласти на сковорідку, палити на цій сковорідці, як ця мотузка загориться, проговорити тричі такі слова.
Так як ся мотузка зав'язала, так би мені, рабу Божому, зав'язало от всякого п'янства мисленого. Ще, коли місяць старіє, за народними уявленнями, не варто братися за збирання лікарських трав. Вважалося, що в цей час вони втрачають свою силу. Так само в ці дні не радили стригти чи фарбувати волосся, робити манікюр. Вірили, що після цього і волосся, і нігті стануть слабкими, ламкими, а волосся ще може й почати випадати. Найкраще перечекати кілька днів, доки місяць оновиться, обітреться, і лише тоді вирушати до перукаря. Сни, побачені на старому місяці, в народі не вважаються віщими, тому не варто звертати на них увагу. Що не можна робити сьогодні? 20 серпня православні вшановують пам'ять біблійного пророка Самуїла, ім'я якого означає «почутий Богом». Із давніх часів існує повір'я, що сьогодні не можна сваритися чи сперечатися із чоловіками. Господині мали накрити щедрий стіл із тих страв, які найбільше подобаються їхнім чоловікам, а до хлопчиків виявляти особливу лагідність. Вірили, якщо покарати сина чи онука і залишити його самого, ображена дитяча душа може звернутися по підтримку до темних сил. Але, накриваючи сьогодні стіл, ми маємо, шановні глядачі, пам'ятати, що в нас наразі середа. Середа навіть в період м'ясниці, які зараз тривають, вважається пісним днем, тому стіл все ж таки краще нехай буде пісний. Але, тим не менш, я впевнена, що серед пісних страв, бо це не сухий день, не треба сьогодні дотримуватися сухоїдіння, тому достатньо просто виключити з раціону м'ясо, молочні продукти, яйця і рибу, ну, все, що тваринного походження, оце можна виключити. А серед цього іншого приготуйте, будь ласка, порадуйте ваших чоловіків чимось смачненьким з того, що їм подобається. Також в цей день радили не братися за манікюр і не користуватися ножицями, щоб нічого не відрізати від того, що росте на тілі. Побоювалися, що це нібито може вкоротити віку, тож і похід до салону краси відкладали або виключали з процедур будь-яке різання. У фінансових справах теж діяли обережно, не звіряли доходи з витратами, аби не накликати швидких втрат. А от якщо настав час повертати борги, робили це обов'язково, бо вважалося, що так можна заслужити прихильність удачі.
Образ в цей день намагалися не тримати. Навіть якщо хтось повівся несправедливо, його прощали і відпускали ситуацію, уникаючи будь-яких думок про помсту. Інакше, вірили наші предки, доля могла б надіслати настільки серйозні випробування, що сил на власне життя вже не вистачило б. Ще сьогодні не слід починати нові справи одразу з двох причин. По-перше, сьогодні середа, день жіночий, тож нові справи ми не починаємо. Друге, на дворі крайні дні місяця, який старіє, тож будь-яка нова справа не принесе доброго результату. Про піст я вам вже розповіла. Сьогодні в нас день пісний, незважаючи на те, що м'ясниці. Але я хочу все ж таки нагадати, що піст не обов'язково тримати абсолютно всім людям. Ви придивіться до вашої ситуації. Значить, не треба тримати піст дітям малолітнім, стареньким дуже людям, людям, в яких зараз стан організму не дозволяє витримувати піст, або в них якесь є спеціальне харчування, вони зараз мають дотримуватися його, то тоді треба його тримати, це спеціальне харчування. Вагітні жінки так само не допускаються до посту, а також жінки, що кормлять грудьми, так само не повинні витримувати піст навіть одноденний. Ну і, звісно, захисники наші, а також люди, які дуже важко працюють на якихось важких роботах. Так само піст для них може бути послаблений або взагалі відмінений. Якщо ви сумніваєтесь, чи ви правильно чините, будь ласка, зверніться до вашого духівника, і він вам порадить, що робити саме в вашій ситуації. Розкажіть йому, як на духу все, як є у вашому сьогоденні, чим ви живете і що вас турбує, і він вам порадить, і він вас поблагословить обов'язково. 20 серпня ми вітаємо наших іменинників Віктора, Володимира, Івана, Максима, Тимофія та Федора. Нехай ваше життя буде світлим, щасливим, сповненим добрих подій та щирих емоцій. Бажаю здоров'я, що додає сил, друзів, які завжди підтримають, і сімейного тепла, яке зігріває в будь-яку пору. Нехай удача щодня знаходить вас, а кожна мрія впевнено крокує до свого здійснення, звісно, у вашому виконанні. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Завтра буде день ще цікавіше. Обов'язково повертайтеся на цей канал, ще більше будемо говорити про те, яке свято, що не можна робити, які традиції, які обряди, які звичаї, перестороги, заборони, забобони. Все це, все те, що передавали наші прабабці з покоління в покоління через століття, навіть не побоюся цього слова, через тисячоліття, те, що дійшло до наших днів, бо дійсно деякі традиції в нас ще поганські, язичницькі, ще дохристиянські, і вони зберіглися, бачите, навіть церква за тисячу років не змогла нічого з ними зробити. Деякі звичаї, звісно, дохристиянські були просто адаптовані християнською релігією, церквою нашою українською, але тим не менш, ну, вони залишилися з нами. Тому Це дуже-дуже цінні дійсно знання, те, що ми зберігли, і те, що ми передаємо сьогодні в прийдешні покоління. Тому завтра обов'язково повертайтеся на цей канал, про це і поговоримо, але вже це буде день завтрашній. Я дуже дякую вам сьогодні за час, який ви приділили цьому пізнанню і цій великій справі – збереженні нашої культурної народної спадщини, нашого народного календаря. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі завтра. До побачення.